Добрий день всім. А, так як презентація для громад, але я щось тут їх не дуже бачу. Підніміть руку, хто з громад. А, супер, бачу, дякую. А, добре, тоді е, я все ж таки дозволю собі такий невеличкий експромт. Слайди українською, я буду говорити англійською. Я сподіваюся, перекладач справиться, і ми досягнемо нашої основної мети. А, так. Мене звуть Олександр, я працюю з громадами, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто мій досвід походить також із часу до війни, і зважаючи на всю попередню роботу, мені довелося бути в різних регіонах, і вони дійсно відрізняються, і громади відрізняються між собою, але те, що я хотів би сьогодні донести і поділитися із вами, воно є більше квінтесенцією досвіду і того, що ми прожили протягом цих півтора років, аніж е, показувати класні практики, картинки. Тобто це більше про процес, про вказання на те, де знаходяться прогалини, чи в законодавстві, чи в практиках, і що нам взагалі з цим робити, і як нам дійти до класного бріфу на класну архітектуру. Okay, so I will switch to English right here. And um, brief.
Так, зараз я перейду на англійську мову. І ми би могли зараз описати ось ситуацію, яка є в Україні, використовуючи ось такий малюнок. Ми бачимо, як багато змін відбулося у нашому звичному житті, у нашій роботі, коли мова йде про містопланування, про міську архітектуру, але ми бачимо, що ситуація все ще не є внормованою, ми бачимо, що немає в нас ще визначених чітко процедури, ми бачимо, що цей перехід довоєнний, воєнний, повоєнний, він зараз відбувається, не зовсім зрозуміло, чим це все завершиться.
And it's not really clear where, where we will end up. But originally, the human is quite inertial and trying to go back to the known, avoiding the unknown.
Але ми знаємо, що люди, вони інерційні за своєю природою, і вони мають тенденцію повертатися до відомого, а не до чогось невідомого.
However, what everybody is saying and what is very critical right now to explore what are the alternative options to go with our country, with our regions, with our municipalities.
Звичайно, що багато чого ми зараз чуємо про альтернативні варіанти, про те, який напрямок руху обрати для розвитку наших областей, регіонів, міст.
And there are scenarios, and uh, somebody mentioned yesterday about the U N D P, about the strategic forecast.
Є різні сценарії. Вчора згадували також про програму розвитку ООН, про стратегічний прогноз, про те, що є у нас сценарії, які є можливі, реалістичні, але нам необхідно дійсно провести всю роботу, пов'язану з цими альтернативними сценаріями.
And there are scenarios which are possible, and we just need to take care about the thinking process which we're doing and analyze what are the alternative scenarios. Here we talk about the alternative economic profile of the municipality.
Отже, альтернативні економічні профілі для муніципалітетів, що ми зможемо зробити, коли у нас буде відбуватися зменшення населення, тому що ми розуміємо, що у нас може бути недостатньо просто людського потенціалу на місцях.
Here we talk about what do we do if we face the reality that the cities and municipalities will be shrinking their population and we will not be able to deal with our So, um, and uh, I encourage everybody to think and what we, what we use and what we practice in our work is that we say that the end of the war will not answer all our questions in the urban planning and uh, the procedures and the practices we need to apply.
Я хочу усіх спонукати до того, аби задуматися про те, що ми застосовуємо у нашій роботі, тому що ми говоримо про те, що завершення війни не буде відповіді на усі наші запитання і виклики, які є, які стосуються е, архітектурних рішень. Тому цей період зараз до завершення війни, він є критичним. Нам необхідно сформувати нові стратегії, новий порядок денний для того, щоб ми знали, як працювати з новими районами, новими регіонами, новою країною, зрештою. Ми бачимо також дуже тісний зв'язок між усім цим. І якщо ми поглянемо на каскадність стратегій відновлення, тому що це те, що необхідно також розробити, ми побачимо, що у нас є кілька рівнів, про які я вже згадував.
We look, we see that there are several levels which I've just mentioned. And when you speak to a municipality saying, hey, okay, let's think about what's your future, they are saying, okay, this is our future, but there is also the future of the region, there is also the future of the national uh, strategies and the country.
Коли ми говоримо з представниками місцевої влади, говоримо про те, що давайте подумаємо про наше майбутнє, вони кажуть, ось таким є наше майбутнє, але ось таким є майбутнє області, а ще у нас є майбутнє, крім цього, яке охоплене національними стратегіями, загальнодержавними.
And please give us this, we need us uh, formulate future, future planning.
І вони завжди хочуть мати вихідні дані для ось цього майбутнього планування, тому що у нас відбувався процес децентралізації, він не завершився.
Because uh, decentralization reform was happening and it never uh, ended up in this stage. So there were not solved questions, there were not self-sustaining municipalities.
Наскільки ми знаємо, було багато невирішених питань.
So if a municipality cannot make it happen with the budget before the war to serve their needs, how it is it uh, expected to serve their needs when the war has started and the losses are present?
У нас не є достатня кількість таких самодостатніх муніципалітетів. Якщо не було можливості забезпечення усього, що необхідно до початку війни, то що ми можемо очікувати в період війни, коли ми бачимо, як багато втрат у нас є?
So if we take the municipality, then uh, there is a certain cascade which, which they expect to, to be able to work in.
Отже, якщо взяти каскадність відновлення,
Oh, sorry.
перепрошую,
And uh, it doesn't work like that. So these things are happening not in the same time simultaneously.
насправді все воно не зовсім так працює, тому що ми не можемо очікувати, що це все відбуватиметься водночас, що в нас є муніципалітет, який розробляє стратегію, коли всі стратегії інші вже готові.
So we don't have uh, a municipality which is developing a strategy when all the other strategies are ready. So this means that municipality needs to take some certain assumptions the future of the region or the future of the oblast or the future of the country without that future being defined yet by the
Це означає, що необхідно взяти якісь припущення, якісь гіпотези стосовно розвитку району, області, країни, хоча саме майбутнє ще не є визначеним.
Kim, Zelensky, or somebody else.
І тут, знаєте, питання того, хто його визначає, чи Кім, чи Зеленський, чи ще хтось.
Uh, there is also a clash of uh, dialogue and ambitions.
Також ми бачимо, що в нас тут є е, такий е,
So yeah, we, we can talk here at Lviv Urban Forum on technical and specific uh, ideas how to perform well in urban planning.
діалог та амбіції, які між собою перетинаються, тому що коли ми говоримо про містопланування, то завжди у нас є реальність, у нас є адміністрування, і ми знаємо, що мова, яка використовується там, це є інша мова.
However, at the end, uh, it will depend uh, the needs and the reality of public administration, which is totally different language. And uh, I will talk about these peculiarities a little uh, later.
Я пізніше повернуся ще до цього, поговорю про це детальніше.
And also the level of the detalization.
І рівень взагалі ем, деталізації також є різним, тому що люди мислять у різних масштабах, саме тому не так легко налагодити між ними діалог.
So people think different scales, and this is the main challenge how to establish the dialogue between them. Um, what I want to emphasize here, because there was a lot of architects presented here, this space about best practices and the best cases.
Хотів ще також підкреслити, тому що багато архітекторів виступали на, на цій платформі, ділилися своїми кращими практиками, кейсами.
Today in Ukraine, critical structural object of the recovery is the municipality, how it Within itself, how the systems are working.
І сьогодні в Україні основне для відновлення це є муніципалітет, як система ця буде працювати в першу чергу.
Otherwise, we will just end up recovering specific buildings which do not match together, that make a good system out of, out of themselves, and they don't serve people.
Інакше все зведеться до того, що ми відновлюємо самі будівлі, які між собою, можливо, не будуть дуже добре узгоджені, які не становитимуть добру систему сукупну і не буде там враховано е, думки людей.
So basically what uh, the mayor of uh, Lviv was saying yesterday, yes, that form defines the sense.
Вчора мер Львова говорив про те, що форма визначає суть, але ми говоримо про десять-п'ятнадцять будівель з муніципалітету, а все решта дуже прив'язане до контексту, до довколишнього середовища, тому що ми маємо пам'ятати ще й про прагматичну функцію.
However, it is like ten, fifteen specific buildings out of whole municipality that can play that game. The rest is a very context, uh, context buildings, context built environment, which has to serve very specific pragmatic function. There was a lot of said during last year about the money for the recovery, and I will just stop here briefly to try to at least um, give uh, not an inspiration, but an idea how this recovery might work on the municipal level, because uh, still the municipality are trying to attract from different sources, different projects.
Дуже багато минулого року ми чули про фінансування процесів відбудови. І я хотів би поділитися, можливо, не стільки натхненням, а ідеями, як це все може відбуватися на рівні громад, тому що ми говоримо про те, що ті ресурси можуть надходити з різних джерел.
And here I just uh, on the vertical, you can see the sources, and on the, on the horizontal, you can see who is the supplier of the money.
Ось тут ми можемо бачити вертикально так, кому,
And they are very obvious uh, cross-sections where this combination works already, like from government to the government.
вертикально кому і горизонтально хто. Ми бачимо, у нас є такі точки перетину, коли ця комбінація, вона спрацьовує, там уряд уряду.
But I would like to um, stop a little bit later on what is the hidden potential of this.
Але я хотів би ще трішки поговорити про прихований потенціал такої схеми.
So when we talk about the municipality, it is very critical that we do not mix municipality with Vikonkom or with the city administration, because the municipality is something bigger and, uh, and uh, more um, diverse.
Отже, коли ми говоримо про громаду, тут про муніципалітет, тут важливо, щоб ми не плутали це з виконкомом, тому що муніципалітет – це те, що більше і різноманітніше.
So here we talked about the critical dialogue between uh, business, with the, with the, uh, with the uh, civic organizations, civic society organizations, and with the specific uh, people living in the municipality.
Ось тут ми говоримо про критичний діалог між різними організаціями, громадянськими організаціями, громадськими організаціями, бізнесом.
What we have faced throughout our work in the municipalities, that the level of mistrust was accumulating decades by decades, and right now the municipalities which are now entering the recovery process, they have a gap in this understanding each other, believing each other.
Ми говоримо також про рівень недовіри. Ми бачимо, що була тенденція до зростання цієї недовіри, і ми знаємо, що зараз, коли починається процес відбудови, то існує у нас прогалина у розумінні різними стейкхолдерами і в плані довіри один до одного.
And we can have the perfect plan, however, it will be never implemented because it will be blocked various levels.
Може бути прекрасний план, ідеальний, але він не буде втілений у життя, тому що у нас є перешкоди на різних рівнях.
Um, so basically, what we are trying to work on with the municipalities is about how to avoid this, um, I call it grand fast food or money fast food, when the municipality can have uh, an option to build a school from Germany, a kindergarten from Austria, uh, another swimming pool maybe from the Netherlands, and uh, how to actually formulate their vision how these all bits and pieces, uh, <clears throat> how, how all these bits and pieces pull up together.
Тому ми в контексті муніципалітетів намагаємося працювати над тим, як ми можемо уникати ось цього такого фастфуду, якщо так можна сказати, коли є можливість збудувати школу за фінансування Німеччини, хтось там з Австрії щось фінансує, басейн фінансує Нідерланди, і як ми можемо насправді об'єднати всі ці складові, як усі ці елементи мають виглядати.
Uh, so which position is
разом. І слабка позиція – це погоджуватися на усе, що пропонують. Тому що, звичайно, що є фаза гуманітарного реагування, коли будь-яка допомога є необхідна, і я, звичайно, розумію важливість такої допомоги. Я хотів ще раз наголосити на ось цих точках перетину, коли мова йде про бізнес, уряд, фінансові міжнародні організації, тому що це є точки зростання для бізнесу та інших стейкхолдерів в муніципалітетах. І якщо є хтось з муніципалітету чи громади, то хотів би рекомендувати вам не лише думати про те, як ви можете залучати фінансування, але також як ми можемо відкривати нові можливості для різних стейкхолдерів. Чим я поділюся на наступному слайді, ось що тут найважливіше, це те, що гроші насправді вони не є аж настільки важливими, як багато про це говориться. Найважливіше – це є простір. Тому що якщо в нас є якісь тимчасові структури, а вони залишатимуться надовго, у нас не буде простору для стратегічних проєктів, які би ми хотіли бачити у майбутньому. Час також критичний компонент, люди. Загалом ми говоримо про людей як про потенціал і також про людей як про драйвери, так, тобто тих, хто стоїть за цими рішеннями. Ми багато говоримо про створення е, такого середовища, але нам необхідно мати достатню кількість причин, чому нам необхідно відновлювати е, конкретне середовище, для цього потрібні люди, як нам це все виміряти. І вже згадував Довженко в перший день, що коли ми говоримо про воєнний період часу, то є дуже мала кількість соцопитувань, зокрема в деокупованих, на деокупованих територіях, які би допомогли нам зрозуміти, якими є потреби у людей і насправді як вони взагалі виживають зараз. Це був теоретичний блок, яким я хотів з вами поділитися, тому що це те, що є дуже важливе ще до початку планування і будівництва. Я вже згадував швейцарський проект швейцарського агентства, тому що тут мова йде про методологію, яка виходить за різні сектори, тому що у нас є там сектор інфраструктури, інші, так, ну, ми пам'ятаємо про конференцію в Лугано, так багато всього там було, але разом воно все не, не було дуже логічним. Тому для нас це питання не лише прийняття рішень, це питання людської гідності, питання повернення людей, питання розчищення розвалів, питання сталості, питання того, щоб люди могли жити знову. Так само, коли ми говоримо про Каховську ГЕС, як ми можемо насправді ем, інтегрувати прогнози в контексті розвитку громад, це питання пам'яті, це питання нового планування, фінансування, участі, будування. І тут немає важливого значення, в якому порядку будуть йти ці компоненти, тому що для нас важливо, щоб все це разом працювало, різні міністерства, різні стейкхолдери можуть долучатися до роботи різних кластерів, і це може бути якісь комбінації, про які раніше ми навіть не чули, тому що ми недооцінюємо в цьому процесі, але це є важливо, щоб люди розуміли одну й ту саму тему, так, як її потрібно розуміти, і для того, щоб ми могли щось робити практично.
Can take part on specific clusters, which may we will know about the combinations they have never seen before. And this is something which we underestimated throughout the process, but this is critical that people understand the same subject in the right way, and then they empower this thing to, to be done. So it's not us, urban planners, empowering municipalities to do that.
Тому це наш обов'язок
We provide them certain type of activity and idea and expertise.
ділитися цими ідеями, фаховими знаннями.
And if they understand it correctly and they have capacity to maintain and develop, then it happens.
Якщо буде розуміння на рівні громад, якщо буде спроможність розвиватися що в цьому напрямку, ми зможемо побачити відповідні результати.
So, uh, specific thing which I wanted to try to keep the time, uh, to, to emphasize that there is few phases which, which contain different spatial approach, in our opinion, to the recovery of the municipality.
Також я так слідкую за часом, хотів ще наголосити на тому, що є кілька фаз, і тут можуть бути різні просторові рішення, коли мова йде про відбудову муніципалітетів.
So there is specific humanitarian response, which is done perfectly well by big organizations, great.
Отже, гуманітарне реагування. Ми знаємо, що є великі, потужні організації в Україні, які цим займаються, і вони добре з цим справляються.
But then we tend to start building like as soon as we can instead of taking another interim phase of adaptation and trying to reassess how many people came back, what are the businesses, what are the possible vector of economic growth.
Але замість того, щоб мати наступний такий перехідний етап для того, щоб ми зрозуміли, там, який у нас бізнес, скільки людей повернулося, який вектор економічного розвитку, ми можемо говорити потім вже про стратегічний розвиток.
And then we can talk about strategic development, which I believe will start after the war.
Я думаю, що цей процес розпочнеться після завершення війни.
So we can use this time of the war for this testing ground.
Тому ми можемо використовувати цей період, який у нас є, для того, щоб відпрацьовувати всі наші припущення.
However, I know all municipalities would like to recover as soon as possible, but this is kind of wise game in my opinion.
Я знаю, що важливо відновлювати все, але мені здається, що це такий розумний підхід, саме тому ми говорили про те, що якщо ми будемо використовувати дуже швидко весь цей простір, який у нас є вільний, ми заблокуємо наш розвиток у майбутньому.
So this is something we was we were mentioning, that if we use all the vacant space very quickly, then we have we, we basically block our development in the future. So um, that was very, again, theoretical without any examples, but I will try to emphasize on the whole project, but on, on some specific cities we have worked in Ukraine.
І це, знову ж таки, теоретичні основи без прикладів, але я хотів наголосити не лише на проектах, а зараз зосередитися на містах, з яких ми працювали, розпочали роботу у дві тисячі двадцять другому році.
So we have started in twenty twenty-two with Chernihiv, thinking like, okay, this should be a right example with the right mix, different typologies, history, environment, different type of damage, different type of losses.
Я думаю, що це гарний приклад, тому що тут у нас є поєднання різних типологій, історії, середовища, різні у нас тут є будівлі, різний рівень втрат, ушкоджень.
So basically what we advocated was evidence-based decision-making. The access to data was very small and limited. So we were trying to pull out different layers together on the same platform, doing basic G I S exercise.
Отже, ми хотіли поєднати всі ці рівні, використовуючи відповідну методологію, і на різних картах ви можете побачити цю інформацію.
And then we, on, on, on different maps, we were able to, let's say on the left, this is the shelters with their radius of two hundred meters.
Зліва це є укриття в радіусі
So we can assess how safe is the city within this basic infrastructure. How good is it covered?
ста метрів, наскільки люди можуть чутися у безпеці.
And then, of course, where should we invest for the new shelters? So it's not random. Uh, for the next one, it was the this black squares.
Наступне, що ви бачите, такі чорні квадрати на карті.
It was the U N satellite. When the data was not available, nobody submitted any reports of the damage.
Це є, коли в нас не було можливості отримувати дані, то ми все одно завдяки ООН могли отримувати дань, і також завдяки мешканцям ми могли дізнатися про втрати, скільки квадратних метрів було втрачено, і що замість цього ми можемо зробити, замість віднови, відновлення того будинку, що ще ми можемо зробити.
We were able to see which areas of Chernihiv were, were damaged. And then together with the survey with the locals, we were able to actually uh, make it more precise and understand like square meters were lost, and then come up with the ideas of what could be the substitution instead of rebuilding the same house, or how to densify specific areas. So all these, all these decisions were coming from data.
Тобто всі ці рішення, вони ґрунтувалися на основі даних, які ми отримували.
And then, of course, uh, one of the strategic pillars, what is green environment infrastructure.
Це один з стратегічних, одна з стратегічних основ.
On the left, how do we expand the river and the, uh, the green corridors to uh, something good for the, for, for the city?
І тут ліворуч ви можете побачити, як ми можемо розширити зелений коридор і річку для того, щоб мешканці отримали якусь користь з цього, тому що історія Чернігова, вона особлива.
Because the history of Chernihiv is very specific. Ukrzaliznytsia was not able to evacuate people from Chernihiv because the bridge was blown down.
Укрзалізниця не могла евакувати людей з Чернігова, тому що було підірвано міст, і, відповідно, річка стала основною перешкодою, бар'єром, який не дозволив людям покинути місто.
And the river became the main obstacle and the barrier for people to leave the city. And how do we actually plan the city that the river is not, the barrier, river is not the something which bothers us, but it's part of the city's life.
І тому планування міста є важливим. Нам потрібно, щоб річка не була перешкодою, щоб річка не було чимось, що є проблемою, а що є частиною просто життя мешканців.
There is another example for Melitopol, which is uh, yet occupied.
Ну і ось маємо приклад із Мелітополя, який все ще окупований.
In February twenty twenty-two, we were almost ready with G I Z.
В лютому дві тисячі двадцять другого року разом із джі ай зет ми вже були готові впроваджувати нову концепцію для цього міста, для району, тобто це Мелітополь і ще десять муніципалітетів навколо, що привело нас до висновку, що є дуже багато взаєм-, взаємозв'язку, і ми не можемо виключати міжмуніципальну співпрацю.
We and for the rayon, which is Melitopol and another ten municipalities around, which led us to the, to the conclusion that they are so much interconnected among themselves that we cannot exclude the intermunicipal because they, there are all on the left you see how many sectors were in infrastructure.
Ось, бачите, зліва, скільки секторів тут входило в всю цю структуру.
So if we think about the municipal recovery,
Тобто, якщо думати про відбудову міст, то, ну, нам не можна не враховувати цю співпрацю і взаємодію, тому що ми не можемо все зробити самотужки.
other one intermunicipal recovery and cooperation, we, we will not sustain by ourselves. Imagine station the left is an ecosystem, and it doesn't have boundaries of, of the administrative borders of the municipalities.
Тобто нам потрібно якось переглянути підходи до цього простору.
What we see right now
І, власне, те, що ми бачимо зараз, це, я думаю, всього лише початок всього, всіх цих процесів на півдні.
madness in the south of the There is an example from Voznesensk on the left uh, region, from the week last week, where we actually went to the municipality and trying to apply all those principles and the critical infrastructure.
Ось, бачите, ще один приклад із Вознесенська. Минулого тижня ми працювали, власне, цим документом. Ми намагалися застосувати всі ті принципи, картувати критичну інфраструктуру.
I will not go through all these notes because you, you cannot see them, but I will tell you the story that how well-being of people is connected to the, the, to the constellation of stakeholders who live in the municipality.
І ви цього не бачите тут, але я вам зараз розповім історію про те, як добробут людей пов'язаний із, власне, усіма тими стейкхолдерами, які є в муніципалітеті.
So there is one leather, old leather production.
Там є е, старий шкірзавод, який забезпечував цілий регіон шкірою для взуття і так далі.
This leather production entire region leather, build the canalization facilities in the city, and then they own it together with the city So the city is able to decision without them.
І в них є каналізаційні споруди в місті, і, власне, власники п'ятдесят на п'ятдесят розділили витрати на будівництво цієї каналізації, і, відповідно, тепер місто не може прийняти ніякого рішення стосовно каналізації без
Basically, So basically,
залучення, власне, цього підприємства. Тому, по суті, одна людина може блокувати розвиток міста дуже багатьма різними способами.
installations city in many ways. Wrapping it up,
Я зараз буду підсумовувати, тому що я трошки більше часу зайняв, ніж очікував. Тобто, яким ми вважаємо правильний підхід до відновлення? Тобто це є цифрове моделювання для того, щоб використовувати набори даних, які є доступні у муніципалітетах, але часом це дані просто на папері, іноді вони розкидані в різних місцях. Якщо ми зберемо ці всі дані разом і синхронізуємо їх, і будемо ставити правильні запитання, визначимо, якими є правильні показники, якими ми хотіли відслідковувати, то вся картина починає змінюватися. Робота із вразливими групами та, власне, врахування їхніх потреб у розробку майбутнього середовища.
for the future.
Тобто нам потрібно це враховувати у відбудову інфраструктури, вона мусить включати потреби людей, нам потрібно подумати, як правильно зробити
Hoping that we will reach
просторове планування. Тобто ми не можемо намалювати план на десять років і просто в один день його впровадити. Нам потрібно план, який буде актуальний через рік, через два, через десять, і е, який буде розвиватися поступово.
years or ten years, and it's for us, especially for the South.
І це буде також елементом резилієнтності. Тут особливо для Сходу дуже актуальними проблемами є водопостачання, вода, зміна клімату, погода і так далі.
What we advocate for is that we are not the main experts in this together with the municipality,
Ми не є основними експертами в цій залі, але разом із муніципалітетами, місцевими експертами і міжнародними експертами ми можемо разом подивитися на це.
to look at be working
Звичайно, є різні варіанти. От, наприклад, у Маріуполя було чотири різні бачення, розроблені різними командами.
this words
Такий варіант також можливий. І я хотів просто показати вам цей слайд, тому що от оці ем, стейкхолдери, вони також є ем, гравцями в цій грі. Тобто уряд, Міністерство агентство відновлення, DREAM, обласні програми відновлення. Тобто їх потрібно також враховувати, тому що всі муніципалітети, які відбудовуються, мусять враховувати їхнє бачення, інакше це буде просто експериментом. Ми спробували ем, все це зібрати у нарисі просторового розвитку міст. Отже, тут наші контакти. Дякую вам всім за увагу.
Дякую, Саша, за презентацію. І так, як follow-up назву, що ти зробив кілька протиставлень у своїй презентації або кілька, ну, певний reframing, так? Тобто ми маємо фокусуватися не на проектах, власне, а на інституціях, тобто дивитися, не розглядати не окремо сектори, а певні явища, які об'єднують кілька секторів, дивитись там не на громади в певних межах, а, власне, виходити за ці межі і дивитися, що поруч. І е, також запитання щодо, ну, самої практики вашої роботи. Відповідно, для цього вам потрібні якісь неформальні нові інструменти, щоб працювати з цим. Е, чи можеш ти сказати, що ви винаходите ці інструменти, чи якось трансформуєте ті, що є?
Це хороше питання, дякую, Наталя. Я не можу сказати, що ми вже все винайшли, і ми такі красавчики. Насправді ми зараз стикаємося з цим відкладеним ефектом порушеної комунікації в громаді. Ну, тобто ми можемо створити ці інструменти комунікації всередині команди, працюючи з конкретними темами. Наприклад, тема води в Вознесенську – це дві річки Південний Буг, Мертвовод, які А – логістика, Б – рекреація, В – постачання питної води до громад, і там ще ряд функцій. Тобто всередині команди ми це можемо зробити. Якщо ми починаємо це проєціювати на устрій муніципалітету всередині, це вже стає важче, тому що це дуже різні люди, які працюють за дуже конкретними процедурами публічного адміністрування, і, відповідно, вони діють з точки зору не те, що вони можуть, а з точки зору те, що дозволено. І тут ми дуже сильно стикаємося з обмеженнями того, що можливо. Тому тут важливо передавати цей, цю відповідальність і цей баланс з-поза апарату виключно до громадських організацій, до експертних організацій. Тоді ця, мож, ця можливість діалогу і цей діапазон активності хоча б теоретично стає можливим. Ми ще на початку процесу не втілили жодної стратегії, тому ми тільки туди йдемо. Дякую.
Дякую. Так, оплески, але ще є запитання. Будь ласка, Андрій.
Дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, за презентацію. У мене питання, чи є у вас своє бачення того, яке би мало бути інституційне оформлення, власне, не знаю, на, з державного рівня вниз, для того, щоб подібний підхід міг застосовуватися, щоб він, ну, власне, мав шанс бути втіленим, бо поки що, як в мене як відчуття від дуже багатьох лекцій такого розриву. Ми говоримо про чудові речі, але як вони перейдуть в практику, ну, не до кінця зрозуміло і очевидно.
Дякую. Ми задавалися цим питанням, насправді. Нам, нам дуже таким тверезим е, досвідом був Чернігів, в якому ми зайшли в такий трошки політичний тупік, коли е, ми недооцінили, недооцінили насправді конфлікт мера Чернігова із е, провладною партією. Ну і тобто там почалися такі дуже складні перипетії. Е, що стосовно, е, як взагалі цей підхід масштабувати і доносити його нагору, моя особиста думка, що тут не треба переконувати Міністерство відновлення, що це правильно, тому що у нас є вже зараз певні механізми, які вони адвокують. Той самий, та сама платформа Dream, яку вони пропонують, що всі бачать все. Це, звісно, круто, але коли ми там проєцюємо це на Вознесенську громаду, це означає, що проекти підтримуються міністерством рандомно. Тобто Вознесенська громада подає десять проєктів через агенцію, через платформу нагору, вони розглядаються в міністерствах окремо, спускаються вниз, там, умовно, п'ять з десяти, І, відповідно, вони зовсім змінюють ту картину, яку закладала громада, наприклад, в комплексному плані. Тому ми зараз працюємо в напрямку синхронізації з наявними інструментами, які дозволяють робити ці комплексні плани і закладати їх щонайменше в функціонал цього DREAM. Тобто, умовно, громада подає свої проектні ідеї і докладає бачення просторове, як вона, як вона дійшла до, до, ідеї, до того факту, що ці проекти треба підтримати. Зараз все ще, ну, існує певна діра в законодавчому полі. Ми переходимо від комплексного плану розвитку території як містобудівної документації до зараз е, програми комплексного відновлення і плану комплексного відновлення. І цей перехід все ще не стався, і ми знаходимося десь посередині. Тому мені здається, що тут важливо е, створити цей низовий потік, який щонайменше буде суб'єктом, який матиме місце для зустрічі із е, цим топ-даун підходом від міністерства, тому що він завжди буде. Їм треба відремонтувати тисячу громад, і вони будуть застосовувати максимально такі шаблонні копіпастові рішення, про які йшлося. Ну і наша задача це трошки розбавити. Е, і я думаю, що наразі воно все ще не має тої критичної маси для того, щоб бути суб'єктним діалогом. Тобто, так, ми всі маємо якісь ідеї, відбуваються якісь лекції про, про відбудову, але ну от це перший український форум, на якому я от присутній і можу з колегами про це поговорити, що принаймні. Ну, в той час, коли за кордоном дуже багато цих подій і просто немає зупину. Тому мені здається, якщо резюмувати, що перше, нам необхідно якимось чином дійти об'єднання, не у всьому, але хоча б суб'єктно, і потім створити якусь загальну платформу, яку ми можемо рухати назустріч, тому що казати, що міністерство погано, це ні до чого не приведе.